третього грудня в Україні відзначався Міжнародний день інвалідів. Десять років тому Генеральна асамблея ООН проголосила цей день задля досягнення високої мети – забезпечення повного і рівного дотримання прав інвалідів, захисту їх гідності, посилення уваги суспільства до їх проблем та розуміння суспільством усіх переваг, які воно отримує від участі інвалідів в політичному, соціальному, економічному і культурному житті. Пізніше асамблея закликала держави-члени проводити заходи на підтримку цього дня. Долучалася до проекту і Україна, яка підписала та ратифікувала відповідним законом надзвичайно важливий нормативно-правовий документ – Конвенцію про права інвалідів. Тож перший день тижня у Севастопольському геріатричному будинку-інтернаті був не звичайним понеділком, а днем зустрічі нових знайомств і бесід, урочистостей і концертних виступів. За запрошенням керівництва закладу участь у заході взяли українські військові моряки, члени екіпажу підводного човна Національних військово-морських сил «Запоріжжя». Про те життя і ті почуття, про те, як тут чекають на друзів, далі Анна Петрова.
Першим за порогом оселі нас зустрічає злегка помітний запах ліків, до якого напівсонна Маруся, схоже, давно звикла. Кішка ліниво жмуриться усім своїм видом, демонструючи, що не має жодного бажання навіть змінювати позу в зв'язку з появою неочікуваних гостей. Кількома секундами пізніше її увагу все ж таки вдається завоювати камері і мікрофону, втім вже за мить вона позіхне і відвернеться до вікна. Завдяки його доволі великому розміру у кімнаті дуже світло і від того здається просторо. Хоча насправді стареньким меблям тут ледве вдається сусідити поруч. Втім, господарям цього затишного оазису кохання і відданості великий простір не потрібний. Зайві метри – лише завада для подружжя літніх інвалідів. Головне, їх оточують майже всі дорогі серцю речі, які вони забрали із собою сюди, до будинку-інтернату. А ще головніше, вони разом, з сім'єю, усі втрьох.
Нам разрешили взять эту мебель, взять этот телевизор, взять этот холодильник, взять этот шкаф. И кошка, когда пришла, увидела, что все свое. Ее это вполне устраивает. Все наши друзья поуходили, а мы вот отживаем за всех, получается. Вы знаете, это такая трагедия, когда твои люди, люди, с которыми дружил, общался, находил общий язык, вдруг поисчезали. И нас тут спасает только то, что мы здесь втроем с семьей своей.
Вона працювала до сімдесяти двох, доки не зрозуміла, що більше не в силах брати на себе всю відповідальність за вже слабкого чоловіка, старшого за неї на дванадцять років, утримувати будинок і навіть обслуговувати себе саму в необхідній мірі. За сорок років подружнього життя вони звикли приймати виважені спільні рішення. Було так і на цей раз.
Мы вообще готовились, не просто с бухты-барахты сюда пришли. Мы к этому готовились года четыре. Да, нам придется доживать. Хотя нам Досматривать было очень много желающих нас досмотреть, но мы решили, что нам будет здесь лучше всего. И не ошиблись, мы нисколько не пожалели, что мы здесь оказались.
Цього дня Василь Андрійович залишився в ліжку. На концерт пішла тільки дружина. Враженнями від заходу вона завжди із захопленням ділиться із чоловіком. Цього разу ще й з нами.
Я такое получила удовольствие от выступления. Всегда хожу. Как бы я себя ни чувствовала, ползу, иду.
Таких людей з обмеженими фізичними можливостями, як ці двоє, у Севастопольському геріатричному будинку-інтернаті ще вісімдесят сім. Це майже половина загальної кількості всіх, хто знайшов тут свій новий дім, нову велику родину.
Здесь заменяют детей, дом многие потеряли, потеряли друзей, близких. И интернат становится и родственниками, и сестрами. Здесь многие находят себе любовь, несмотря на возраст. И поэтому здесь кипит жизнь. Вот так. Интернат – великое дело. Спасибо государству за то, что и такие интернаты есть.
Щоразу, коли відбуваються урочистості, якщо дозволяє стан здоров'я, вони охоче збираються тут, в актовій залі. Багатьом потрапити до неї допомагають медсестри. Динамічні танки, сценки, душевні вірші, пісні і, звичайно, нові знайомства і спілкування. По всьому цьому мешканці інтернату дуже нудьгують від заходу до заходу. Цього разу на запрошення влаштувати для них невеличке свято з готовністю відгукнулися студенти Севастопольського економіко-гуманітарного інституту Таврійського національного університету імені Вернадського, вихованці музичної школи номер п'ять та військові моряки. Вперше ними були військовослужбовці зі складу екіпажу великого підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України.
Ми привезли невелику концертну бригаду. Тобто відмовити ми не могли. Ну як приїхати до людей, які мають якісь проблеми в житті? Я сподіваюся, що ми будемо працювати довго і плодотворно.
Відтепер військові моряки вирішили обов'язково завітати сюди напередодні новорічних свят. Кажуть, не обійдеться без подарунків, творчих номерів і навіть Діда Мороза. вісімнадцятирічний гітарист і співак-аматор, матрос строкової служби Едуард Бунін навіть готовий розучити новий репертуар спеціально для майбутньої святкової програми. Каже, готовність бути потрібним цим людям – поклик душі.
Буду приходить, пусть зовут. В общем, будем выступать. В следующий раз больше песен будем петь обязательно. Ну и что, можно будет еще кого-нибудь взять. У нас много талантливых. Кто стихи еще читает, ну найдем в общем.
Затихне музика і голоси, підуть гості, і мешканці великого будинку розійдуться по кімнатах, щоб знов залишитися наодинці зі своїми думками, враженнями та спогадами, навіяними молодими і енергійними відвідувачами. Все ж таки добре, що вони знають сюди дорогу.
Нам нужно внимание для стариков. Пусть приходят волонтеры.
э, беседуют с нашими пожилыми людьми, проводят концерты, конкурсы. Мы будем всем признательны. Дому-интернату нужны друзья.
А ще будинку-інтернату, який скоро відзначить тридцятиріччя, дуже потрібний капітальний ремонт. Директор не скаржиться на фінансування. Добра кухня, тепло завдяки міні-котельні і постійна наявність всіх необхідних медикаментів. І наразі є чим пишатися, але все ж таки цього замало для того, щоб зробити умови з обслуговування людей з обмеженими можливостями такими, що відповідають європейським стандартам. Адже вони не повинні існувати, вони повинні жити.
Мы должны обязательно-обязательно жить, иметь оптимизм в душе, радоваться каждому дню, солнышку, зеленому листику, первому снегу, хорошей доброй новости, улучшению здоровья наших друзей, рождению внуков, правнуков. Каждый день мы должны радоваться, потому что в нашей радости залог нашего успеха, нашей жизни, что мы не зря пришли в этот мир, оставили здесь добрый след. Я вам всем желаю здоровья. Все, что зависит от нас, тех, кто обязаны работать для вас, помогать вам, мы сделаем.
Нерідко для того, щоби жити, потрібно більше мужності, ніж щоб померти. Цим важким, але дуже точним і містким словам одного талановитого італійського драматурга вже понад два століття, але, здається, вони були актуальні завжди, з тих самих пір, як на землі з'явилося людство. Залишаються вони такими і понині у всьому світі, особливо для тих, хто одного дня усвідомив, він не такий, як усі, він інвалід, та вже ніколи не буде інакше. Втім, попри фізичний стан, вік, соціальне становище і решту інших умов і обставин, багато з цих людей знаходять у собі сили не просто змиритися з долею, а й бути корисними суспільству, близьким і незнайомим, творити добро, радіти життю, виявляючи справжні чудеса мужності, зломити їхню душевну міць у змозі лише дві, разом більш могутні за неї сили – самотність і людська байдужість. Не дозволити розпочатися цій нерівній боротьбі в змозі кожен, хто третього грудня не відчуває себе винуватцем таких урочистостей.